Вітаю всіх! Знову наступ на Харків по всьому телеграму. Поки сьогодні з малим їздили в клініку, начиталась гімна. Ну і ви ж начитались. Добре. Давайте так, розгін про наступ на Харків. На даний момент це добре спланована ІПСО, яка зараз працює. Цей розгін наступу на Харків, що і зараз, це добре спланована ІПСО. Так, любі мої, так. Рицар кубків, королева кубків — це емоційні карти, це направлено на, ну, руйнування є. Добре рішення. Угу. А що ж робити? Як не нагнати паніку, правда? Щось в мене випало. А випав у мене ось повішений. А ось хто в мене полетів. Зрозумійте цю тему. Це дуже розгін. Знаєте, як виконується дуже непогано ІПСО, щоб воно працювало. Зараз там застій, ось буквально застій буде. Тому там застій. Добре ІПСО. Добре. Ну що, ще так беремо. До кінця травня. Давайте так, до кінця травня Харків залишається Україною. До кінця травня Харків залишається Україною. До кінця травня Харків залишається Україною. Так, залишається. Ну, відбивати будуть. Летіти гімно буде. Дивіться, повішений — роль жертва. Харкова географія його ставить в роль жертви. Завжди я це казала і кажу. Ну, ось така ситуація, що там немає. Немає там наступу, окупації, захист. У нас працює захист, так, важко, але захист працює. Зрозумійте ви, розумійте, все добре в нас. Це ІПСО працює на ура, зносить мозок. Обстріли будуть, я зроблю ще. Всю Україну обстрілюють. Але ж ви зрозумієте, що треба ж нерви зробити ще.